Твоя квіточка ж з села, правильно? Чи ти городська?
Доброе утро.
Ти з города? Ти жінка з села. На передній чи на задній? Каже, я ж на передній ти сиділа, а я на задній.
Я сиділа на. А я вчора дивлюся, що всі в Тіктоці, хто дальнобойщики, всі, каже, виїжджають, хто сидів на задній партії, казав, на цю учобу я вчився. А я на велосипеді і на мопеді всю жизнь.
На ласосі.
Сядь!
Тепер пересіла на другу парту, да?
Я ж сьогодні пішла в школу, я би сьогодні сіла на задню парту.
А я сиділа, ні, я сиділа, по-моєму, у середньому ряду, десь третя, четверта парта була, третя, четверта.
У мене дуже була хороша вчителька Катерина Іванівна, вона сама була сирота, і вона завжди такий діток, вона нас завжди. А хлопці собі ззаду. І що, і теж на іномарках, ті, що ззаду, всі на іномарках.
Да. Да. Зайчик, виключай, включи другий ролик, бо ще й добрий ранок не сказала.
Я так не птичка така красива.
Доброе утро, дорогие наши подпольщики.
Добрий ранок, дорогі наші покупщики.
Доброе утро.
Так, сьогодні ви знаєте, що вівторок, товара, звісно, тут Армагеддон товара. Товара ми все время получаємо, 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 тому що що нам робити? Получили, продали, поцілували, посмоктали його, да? Зараз я почну весь смоктати, та й до кінця неділі його не буде.
Да.
Так, дай починати, що вівторок, що?
Правильно.
Сьогодні такий, ну вже осінь, осінь, прохладненько. Альбіночка є, о, вона живе квітульку, наша Альбіночка тут вже є, мілашка. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас Костік. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Добрий ранок.
Доброго дня, сьогоднішнього дня, з понеділка кожен день, щонеділі в цьому ділі час добрий, так держать.
Що? А ну кажіть тьоски, як не, вашої жінки, мої тьотки, номер телефона.
Київстар 0 9 6 9 8 8 1 2 6 4.
Так, тетя Света, так, мої хороші, дивіться, дядь Коля, зараз яке ви жарене чи не жарене робите? Жарене зараз це?
А це сире свіже серед неділі з маслобойки приїхало.
Скільки літр зараз цього?
Літр, а по чому воно? По 9.
Це 90 гривень літр, а жарене?
А це, ось воно, свіжак геть.
Ой, дівчатка, дивіться, яка пінка ось.
Учора з маслобойки.
Ой, дядь Коль, ну так пахне вообще. Дівчатка, ви що ви знаєте, яке воно вкусне, це вкус дитинства.
Це вкус дитинства в нас кажуть, да.
І саме головне, що тетя Света передає все новою почтою. Дівчатка, скільки воно стоїть?
Передає, дав неї рублей 110.
110 гривень. Дивіться, тетя Света все продає. На Viber пишіть, бо цей номер є і на Viber. Коля, а ну скажіть ще раз номер телефона, тетя Света.
У неї Київстар 096 98 81 264.
Значить, дивіться, Коля, воно трошки подорожало, воно було 80 гривень літр, так?
У нас отакий подсолнух, навіть не пускали комбайни, перебетували, перебили і все.
Да. Немає, да, в цьому году немає. Да, в цьому году, дівчатка, олійка буде дорого, так що закупайте її зараз. 90 гривень сира і 110 гривень свіже.
Свіжайша. Ця вчорашня, а ця серед неділі з маслобойки приїхала.
І Коля, та вона, дивіться, вона колись у мами в бочках була, так, а це вино по чому літр?
Ціни на цьому місці ціни 80-го году.
А яке ціна?
0,6.
60 гривень літр?
Так.
Дівчатка, ну воно дуже вкусне.
Це два виногради в одному.
Два?
Понюхай.
Коля, я вино просто не п'ю, ви б мені дали.
Ти понюхай.
Ой, так пахне, ви б мені водки дали понюхати, я б понюхала.
Чула? Поверни.
Щас я виключу. Там, я виключу. Дядь Коля, кажіть номер телефона.
096 9881 264. В неї телефон як ото.
І вайбер, вайбер, вайбер.
Да.
Дядь Коля, по чому домашні яйця?
60.
Девочки, 60 гривень, це именно домашні яйця. Потім так, де ота в нас, які, отак. Це коли ви приходите, от тут є тетя Света.
Це стоїть орієнтір, щоб нами не представлялися.
<laughs> Дядь Коля. Так, скільки год цей бринзі, оцей именно?
Оце ось вона зараз достаю.
Доставайте, ось вона. Дядь Колю люблять. Дядь Коля, це скільки років оцей ось тут що? Питають, де Аліжуня, де ми діли Аліжуню, ну що робити?
Ну, що робити?
Ну буде Аліжуня, да, вже скоро. Вже буде скоро. О, а це перець ви продаєте, стойте? По чому цей перчик?
Да, це ставлю, ано.
Дядь Коля, я не люблю бринзу нюхати.
Понюхай. Тільки понюхай.
Я не люблю. Скільки їй год?
Як сир Рокфор, четвертий год її.
Четвертий год сир, да? Скільки вона стоїть, цей сир Рокфорд?
Да. По 4.
400 гривень кажу, за літр, за кілограм. Зараз номер телефона.
Перчик це ставлю сюди, служба в Азії не пройшла даром.
Дивіться, це таке з перчиком.
Закуска на будь-який случай під любі пару капель.
Хорошо, кажіть номер телефона.
Київстар 06, бро, це мій.
Да.
096 98 81 264. Твоя тёзка.
Твоя тезка ось на фотографії.
Да.
Вона, Ніколя, дивіться, це і бринзі 4 года, да?
Це щоб нами не представлялися. Так понюхай, сир Рокфор, натуральний.
Та я не люблю. А оце є скільки років?
А це дроблю пармезан, це двогодічна.
Двохгодічна.
Є літня сухіша, є весняна жирніша.
Скільки, по чому вона? По чому двохгодічна?
А так як було по 3 рублі.
300 гривень, а отака, що 3 года, 4 года 400 гривень, да?
Так.
Так, мої хорошенькі, оцей мужчина тут стоїть, ось обняв тетю Світу.
І ось з оцих бочок даю. Так як станеться в підвалі.
Да, все. Хорошого вам дня.